Всем привет! Сегодня с вами я, Валерий Присяжнюк, и сегодня мы на второй части записываем на челлендж под названием з социальной дистанции ПВЗ. Суть така челлендж. Ми навколо одного растения не можемо ставити ніякі інші растения. Навколо, ну, в радіусі 3 на 3. Але за радіус ми можемо ставити растения. Інші растения теж ще підходять. Кроме горшка, кувшинки і тыквы. Ми їх можемо ставити на наші растения. Починаємо. Починаємо ми з першого уровня басейну локації. І ось ми продовжуємо даний челендж. Прикол в тому, що я на цей ролик потратив много часу і монтажу. Ну, ви його може не бачите, але повірте на слово, він є. Даний челендж, проблема даного уровня в тому, що її нет, він легкий. І як було минулий раз, день легкий, ночь сложна, мені важко. Ну, все понятно, все просто. Тепер у нас є кабачок. Кабачок дуже корисне растение для даного челенджа. Потому что он может убивать всех зомби на одной клетке. Відміна від міни. Поэтому много над нею є преимущество. Да, это довольно корисна и крута функция, кто не знает. Ну, вы знаете, вы же все-таки с моего канала не просто так пришли. Но, допустим, вы не знали. Просто обучающие факты с Валерием Присяжнюком. І ну, як їх питався задержати міна, щоб їх потім уничтожити одним кабачком. І о, тройной горохострел дуже полезне растение на дневных локациях, потому что он может убивать сразу зомби на радиусе два тройных горохострела защищают всю лужайку. Это на секундочку довольно прикольная функция, бо два тройных горохострела защищают дуже велику функцію локації. А це, в свою очередь, приносить нам пользу. То, що приносить нам пользу, то хорошо. Всі згодні? Всі згодні. Угу. Ну да. Я даних зомби вряд ли встигну цього безрукого убить, на жаль, не успев. С кем не бывает. Вони нападають, і їх убиває кабачок. Красивий переход, і переходимо ми до наступного уровня. На даному уровні три волны, і я вже бачу, що дуже важко. Короче, на монтажі, тому що я знаю, що це дуже важко. Якщо коротко і ясно, ми маємо поставити так растение, щоб ще нам було удобно. Переход до майбутнього, і ми вже тут. І тут, бачите, я поставив случайно растение біля іншого растения і починаю уровень заново. І проігрую стати. Тому вже дві попытки даного челенджа. Третя попытка. Четверта попытка.
Ну, вот так как-то, знаете. Это было тяжело, поэтому я принял решение взять дополнительный слот и за допомогою дополнительного слота пройти данный уровень. Тому що без дополнительного слота пройти це довольно важко. А в дополнительный слот я взяв, конечно же, водоросли, тому що це дуже корисно. 6х скорость, якщо ви бачите. І це, щоб я просто тут не тараторив вам 20 хвилин підряд, вам би это вряд ли понравилось. Угу. А так я це зробив, щоб ви просто бачили, що все чесно. Їм, убиваю зомбаков. Ну, потеряю всього лиш якихось тут трьох косилок, що довольно нормально. Потом я беру ще один слот и, конечно же, посудомойку. Ну, не посудомойку, чи не дуже важно. І переходимо до п'ятого уровня. П'ятий уровень. Дейв, привет. Починаємо з того, що ще міні-ігра. Міні-ігри ми скіпаємо, бо вони нам не важні. Ми це знаємо, ми це знаємо. Смело можемо скіпати. Скіпати. Понятно. Я на даний уровень взяв 4 ваншот растения, потому что вони дуже прикольно убивають. Потому що мені зомбі з броною дуже важко вбивають атакуючими растениями. А мені треба куча ваншот растений для їхнього убийства. Для їхньої победы. Понятно? Понятно. Тройной горохострел, конечно же, все встигне сделать. Сподіваюсь, він же встигне його добити. Встигне. І да, кстати, пишіть в коментарях, які ролики ви хочете бачити на моєму каналі. Дуже прикольно послухати ваше мнение. Я можу його даже дотримувати. Кстати, у мене второй канал VP Anime, Аниме VP. Можете туди переходити, якщо вам інтересна аніме рубрика. Да. І заходьте в мою ТГ канал. Ссылка в комментариях на ТГ канал, да. Що касається інших етапів. Інші етапи, в принципі, довольно поки що все легко. Опять же, проходим данный уровень. И банально ставим мину, ждем, доки зомби к ней прийде, ставим вот таке в мене прикольне розположення растений. В принципі, що тут 6 дорожок нам тільки чи становиться важче. І, ну, ви самі понимаете, почему 6 дорожок. Я максимум можу ставити 3 растения на одну дорожку. Получается якось кепсько. А дорожок у нас 6. Растений максимум можу ставити 3.
Взрываем перцем цю штуку, потом зомбони, зомбони. Прикольно звучит. Ось я показую мої косоруки в даний момент 100%. Як ви бачите, в мене взагалі ні одного подсолнуха зараз на карті немає. І ми получаємо дерево факел, який ми не будемо использовать в даному челенджі, потому що нам не потрібен вообще. Зомбі з дельфіном дуже противний зомбі, але хорошо, що ми його можемо контрити кувшинками та безплатними виданими грибами, яких у нас поки що нет. Значить, нічим їх контрити не можемо. Ну, тільки кувшинками получать. А що уже лучше, чем ничего, бо кувшинки это дуже полезное растение. Ви так знаєте, але я просто. Итак, мы убиваем параллельно зомбаков. Получаем мы уже наш великий стенорех. Він корисний, але не в нашому случае. Бо в нас нема просто-напросто 125 сонць. Почти всегда. І це всегда печально. Угу. Ну, а цих зомби мы просто убьем перчем. Перчем убить зомби это хорошо. Ставим, взрываем. А его уже никак не убить. Проходит до косилок, и в нас остается одна косилка, один штука. І ми переходимо на ночной етап, там, де ми зразу на 2 скорості показую, як тут щось робить. Я не знаю, як ви тут будете щось бачити в туманах. Ну тут, в принципі, щось побачити можна в тумані. Тому що можете пред'явити мені за постановку. А ви мені не можете. Потому що в тумані, ну, возможно, видите, але дуже-дуже важко. Угу. На полтора скорости смотрим, як до нас ідуть зомбі. І нагадую, якщо ви побачите момент там, де случайно щось поставив при растенні біля іншого растення і після того не почав уровень заново, то можете написати про це коментарі. І також ми переходимо знову на наступний уровень. Що тут ми бачимо на фінальній волне? На фінальній волне ми бачимо, як до нас лізуть зомбі. Різних типів, різних видів. І, ну да. Поки що в нас все удачно получается. Хтось ідуть в одну сторону, інші йдуть в другу сторону. Але итог тут все равно один. Итог під названием «Легка победа». Угу.
По типу ставимо ми тут безплатні гриби для їхньої затримки. Ледогриб ставимо для того, щоб їх затормозити. Гіпно, ледяные, безплатные і так далі. І тут ми получаємо дуже прикольне растение під названием кактус. Кактус мы будем использовать за стенку, по идее. И да. Дальше у нас йде уровень з одной волной, але тут появляются літуни. Літуни ми можемо вбивати только за допомогою кактусу нормально. Без кактуса нормально вбивати літунов не получается. Зомби йдуть на різних полюсах, але по фактам мы уже победили. Хоть зомби чи можуть до сих пор даже не понимать. Прикольно. Раз, два. И зараз зомби часы последний маленький гриб. Мы получаем фловер и первое поражение. Сразу на чем уровне, сразу вам покажу. У меня тут даже игра забагувала. Теперь и потом сразу перемагаем. Одна з другої попытки ми пройшли даний уровень. Міні-гру ми скіпаємо. Від нас є звезда. Звезда з одної сторони дуже корисна, з другої сторони не дуже корисна. Я печально для этого уровня можу взяти. Взяв іще один, ніякий слот я не взяв. Але тепер ми бачимо, як наш гриб весело і смачно вбиває зомбаков. Параллельно ми відбиваємось. І як ви понимаете по этому фрагменту, это скорее всего что? Угу. Поражение. В скобках. Да, я тоді проиграв и потом почав заново. И мы тут получаем тыкву, растение, которое мы можем использовать и будем использовать, потому что тыква — это корисно. В 90% случаев це точно корисно. Прикольно, тыкву мы тут можем использовать, але в нас немає сонячної її использовано. І коротко, отут ми ставимо растение, дивимося, що в нас тут происходит, зомбі йдуть, ми виграємо, дуже корисно і дуже хорошо. Чесно, нет постанови. Замечательно, отлично и прикольно. Угу. Так, ми можемо понять, то що даний челендж хоч і важкий, но все-таки в кінці кінців проходимий. І після цих слов я проіграв. Як і завжди, в принципі, без великих изменений. І ми так закінчуємо.
Восьмой уровень из 10. 10-й уровень ми проходити не будемо, ми його просто скіпнемо. І ще одне поражение, як без нього, ну, як не проігрувати. І тут у нас вже фінальний фінал. Один зомбі. І ми його, конечно же, виігруємо. Угу. Я тут скопаю два зомбі челік, я вже забув сет про їхнє існування, і все равно ми сьогодні вже закінчуємо з вами. Всем удачи, всем пока, хорошего настроения, довгой счастливой жизни и всего самого доброго. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, подписывайтесь на ТГ. Всем пока.